Небесний Батьку, почуй, благаю. Біда прийшла на мою землю. Навала ворогів шматує її, калічить уламками. Прошу, не залиш нікого наодинці з горем. Вгамуй біль, який невимовним жалем обпікає серце, коли світ навколо тьмяніє, потопаючи у відчуттях скорботи й розпачу. У небо лине крик матері, шепіт гарячої молитви та останній подих героя. Ти все бачиш, ти все чуєш. Тому покладаюсь на тебе, Господи. Стань моєю силою, допоможи не втратити віру, переплав гнів на рішучість, а лють перетвори на спокій. Вірю, що все здолаю, бо ти зі мною. Ім'я Твоє – то моя зброя, на яку не треба чекати від союзників. Твоє слово – то мій бронежилет, в якому немає недоліків. Дух твій – найкращий навігатор у тьмі, яка огорнула мою країну. Тому знаю, що встоїмо, бо Ти, Господи, наше спасіння. Дякую, Батьку Небесний, що чатуєш мою душу, твориш дива, проводиш долиною смертної тіні, лікуєш рани, плачеш із тими, хто плаче, даруєш надію, відчиняєш ворота правди, тримаєш за руку, ведеш до перемоги. Україні бути, бо ти з нами, Боже. Тобі вся слава. Амінь.